Що не потрібно допустити? Це не потрібно допустити маніпуляції цими фактами і тим, щоб скористалися безпосередньо нормальною здоровою роботою антикорупційних органів, щоб це скористалися нездорові сили, і тим більше, що наші вороги зовнішні там в цій країні ніколи б такого не було можливо, тому що там вона абсолютно недемократична і <laughs> там його
Там би знищили НАБУ і САП. Як
І не створили би.
немає.
Там би не створили, да.
А тут, в даному випадку, антикорупційні органи демонструють результат. І дуже цікава ще і дуже важлива реакція, да, яка відбулася зараз із відстороненнями, подальшими там діями щодо посадовців, які фігурували. І, в принципі, і далі якісь висновки щодо компанії «Енергоатома». Ми будемо так само писати рекомендації Кабінету міністрів. І головне тут здорова реакція на всі ці події. І конструктивна, для того, щоб цю кризу не перетворювали наші вороги для знищення нашої держави, а навпаки, щоб ми оздоровлювалися і рухалися вперед.
Два питання.
Щодо комунікації, там прем'єр-міністр, пані Свириденко, вона комунікувала з менеджментом на Національного антикорупційного бюро. Це робоча комунікація на рахунок взагалі того, що робити. Це абсолютно адекватна робоча відкрита комунікація. Чи хочете спитати на рахунок президента, то президент публічно комунікував і висловив реакцію на нашу операцію, сказав, що він сказав, що воно розслідування має тривати. А якщо говорити про персональні зустрічі, ні, цих персональних зустрічей з президентом України не було.
Ну і давайте обговоримо цю тему. Долучаємо до нашого ефіру Тетяну Хутор, голову аналітичного центру «Інститут законодавчих ідей». Вітаємо вас, пані Тетяно.
Добрий день.
Вітаю.
Знаєте, бо в суспільстві під час обговорення цієї теми зараз теж люди перейшли на другий рівень дискусії. Тепер обговорюють ефективність введених санкцій, правильність реакції влади, можливості, да, виїхати Міндіча і Цукермана за кордон.
Чи не здуються ці санкції в майбутньому?
Давайте поговоримо трохи про це. От санкційний кейс, коли президент приймає рішення і вводить санкції проти людей, які перебувають вже в статусі підозрюваних в цій справі. Наскільки це ефективний механізм і що він означає для Міндіча і Цукермана?
Все залежить від того, як цей механізм буде імплементовуватись на практиці, тому що ми повинні розуміти, що указ президента – це не автоматичне блокування на усіх рахунках усіх коштів, це не автоматичне там, заборона, я не знаю, там, розірвання всіх контрактів і тому подібне, ніхто не забирає бізнес у цих людей. Але Що важливо, потім фінансові установи, банки, нотаріуси, реєстратори, бачачи інформацію в Державному реєстрі санкцій, вони вже приймають рішення, чи дозволяти проводити там якусь операцію, чи не проводити цю операцію і так далі. Тому дуже важливо це питання імплементації санкцій. І те, щоб в Державному реєстрі санкцій всі відомості були дуже чітко зафіксовані. Є питання до того, яким чином вони зафіксовані, чому жодні українські ідентифікатори, наприклад, ІПН того самого Міндіча, не був зазначений, а були зазначені тільки його дані як громадянина Ізраїлю. Але будемо сподіватися, що висока увага до цього кейсу і все ж таки політична воля показати, що особи, які причетні до корупції, вони мають нести відповідальність, воно посприяє тому, щоб виведення активів не трапилося. Це перший момент. Другий момент в частині санкцій потрібно розуміти, що відбудеться з бізнесом підсанкційних осіб. Нічого з цим бізнесом не відбудеться, тому що накладення санкцій на бенефіціарного власника, на власника підприємства бізнесу ніяк не впливає на безпосередньо діяльність підприємства. Є певні випадки, вони стосуються медіа, якщо є ліцензії, якісь дозволи, і видобувних компаній. В цьому випадку вплив на їхні ліцензії є, тому що вони або там не видаються, або призупиняються. Тобто тут це єдиний випадок, на що це впливає. Але у випадку з Міндічем, у нього, до речі, є компанія, яка займається видобутком, але тут питання в іншому. Тут дуже важливо заблокувати його активи, як в Україні, так і в тому числі намагатися заблокувати ці активи за кордоном. Кримінальне провадження і арешт, арешт активів стратегічно мають більше ваги. Чому? Тому що арештовані активи передають в зовнішнє управління. Санкційними активами так не відбувається, вони залишаються безпосередньо у власника. Але перевага санкційного інструменту – це швидкість. В ухвалі про накладення арешту має бути перелічено, а на що ж конкретно ми накладаємо арешт. В указі про застосування санкцій просто написано усі активи, да? Тобто все, що потім в процесі буде знайдено, воно має бути заблоковано. Тому це дає можливість такої негайної реакції для блокування можливого виведення активів. Тому тут є і переваги, і недоліки. Але який важливий тут момент? Застосування санкцій не є альтернативою. Тобто це є таким першим кроком, яке має супроводитись уже детальними і зваженими, і вже такими ґрунтовними і стратегічними інструментами кримінального провадження, кримінального процесу.
У Державній прикордонній службі сказали, що Міндіч виїхав офіційно, бо начебто батько трьох дітей, ну так і є. Але в деяких експертних колах кажуть, що начебто у нього є закордонний паспорт, паспорт країни Ізраїлю, І він може спокійно жити за кордоном по ньому.
Ну, от, власне, санкції ввели як проти громадянина Ізраїля.
Як проти громадянина Ізраїлю.
Тобто виїхав як українець, а санкції як проти громадянина Ізраїлю.
А чи зможе країна Ізраїль посприяти у поверненні цього громадянина?
На практиці дуже складно буде це організувати, тому що зазвичай Ізраїль не видає своїх громадян, і розраховувати на екстрадицію буде, ну, м'яко кажучи, проблематично. Хіба що це буде вирішено на дуже високому політичному рівні, але станом на зараз я не впевнена, що це відбудеться. Тому я вважаю, що ті кроки, які зараз робить НАБУ, вони дуже важливі. В особливості, якщо ми говоримо про повернення активів, визначення тих активів, знайти необхідно вже зараз всі активи, які були виведені, і їх повернути в Україну. Крім того, в Україні потрібно знайти всі активи, які стосувалися і були використані або отримані в межах цього кримінального правопорушення, в межах цих корупційних дій треба довести, що вони мали, умовно кажучи, мали стосунок до цього кримінального правопорушення, і їх не дати їм бути або виведеними, або прихованими, або якось інакшим способом перетвореними в щось в інше. Тому тут дуже важливо сконцентрувати увагу на активах, тому що дуже часто і увага медіа, і увага правоохоронних органів сфокусована безпосередньо на особі, підозрюваному, обвинуваченому і так далі. Але в таких кейсах, якщо це економічні злочини, якщо це корупційні злочини, потрібно дуже уважно стежити, де є активи, і забезпечити їх збереження. Саме тому я дуже сильно увагу акцентувала на тому, що нам потрібно арештувати всі активи. Якщо зараз, в цей момент, доки ще сліди умовно гарячі, є можливість їх зупинити, то це потрібно використовувати. Якщо ми говоримо про кримінальне провадження, до речі, і арешти, є інструменти юридичні, яким чином можна взаємодіяти з іншими країнами і домовлятися, і інші країни сприятимуть тому, що активи і фінансові, і нефінансові будуть арештовані на їхній території, і потім за певних умов реалізовані і повернуті в Україну. Тобто це вже напрацьована практика, тому зараз це має стати нашою задачею, яка має бути в топі пріоритетів.
Дякую вам дуже за фаховий коментар.
Дякуємо.
Тетяна Хутор, голова аналітичного центру "Інститут законодавчих ідей", була з нами на зв'язку.